Глобально люди швидко не змінюються. Це те, що варто усвідомлювати про себе самих і не покладати надто великих надій на те, що ви зробите щось а-ля квантового стрибка за три дні. І це те, про що потрібно пам'ятати у стосунках з іншими людьми. Тому що дуже часто ми, заходячи в стосунки, в будь-які, в партнерські, в дружні, бачимо в людині певні недоліки, які нам би хотілося, щоб в неї не було. І, в принципі, вона навіть може бути готова над ними працювати. Але потрібно розуміти, що люди глобально швидко не змінюються. Тобто за один рік спілкування, швидше за все, це не буде нова версія тієї людини, яку ви сьогодні зустріли. А є певні речі, які дійсно не змінюються роками. І тут, знаєте, про чесність з собою. Можливо, деколи не варто покладати надто великих надій, що на себе, що на інших людей, і або прийняти, що зміни будуть нешвидкими, і рухатися, так? Або відмовитися від змін, якщо це про себе, або ж, наприклад, не продовжувати якісь стосунки, якщо ви розумієте, що людині надто багато треба міняти, щоб вас задовільнити.